Значить, е, в, в комплекті пускової релюшки, яка нужна для быстрого запуска, для улучшенного запуска компресора, буде конденсатор синій или такий, е, потім пускова сама релюшка і клемна колодочка, і провода, які підключаються на це місце. Значить, е, е, починаємо спочатку. Оці провода підключаємо до, до цього провода, який йде на контролер. От тут знизу. Отключаємо отсюда, получается, цей синій, е, вот этот провод, який йде на компресор. Отключаємо, бо він тут був, був підключений. І підключаємо сюди от два провода толсті, які йдуть на клемну колодку. Далі з клемної колодки, тут буде підписано коричневий, жовтий, синій. Е, підключаємо от компресор сам. А також, е, получається, що вот эти будуть два провода йти, е, вони підключаються до старого конденсатора, який у вас розположений он там. Вот. Получається, що ви підключаєте до старого конденсатора вот эти два провода, вот этот розміщаєте, де то крепите його, і крепите вот это все на корпус. Все крепиться на корпус, і тоді тепловий насос запускається набагато лучше.